Псалом 90. Молитва Мойсея, чоловіка Божого. Господи, Ти був для нас притулком з роду в рід. Перш ніж постали гори, і Ти поклав початок землі та всесвіту, від віку й до віку, Ти Бог. Ти перетворюєш людину в порох, сказавши: поверніться, людські діти. Адже для тебе 1000 років, як день учорашній, що минув, як нічна сторожа. Швидко зникають вони, люди, наче ранішній сон, що забувається, як трава, що на світанку зеленіє і розцвітає, а ввечері скошеною засихає. Так і ми в'янемо від Твого гніву, тривожимося Твоїм обуренням. Ти поклав перед собою наші провини, навіть наші таємні гріхи у світлі Твого обличчя. Отже, всі наші дні промайнули у Твоєму гніві, наші літа щезають, як подих. Тривалість нашого життя – 70 років, якщо ж вистачить сили, то 80 років. І переважно вони складаються з важкої праці й метушні, оскільки роки швидко минають, і ми відлітаємо. Хто пізнав силу Твого гніву і відчув страх від Твого обурення? Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце. Повернися ж до нас, Господи, до яких пір чекатимеш? Вияви милосердя до своїх рабів, насити нас уранці своїм милосердям, аби ми раділи і веселилися в усі наші дні. Звесели нас замість тих днів, коли Ти нас упокорював, замість років, у які ми терпіли горе. Нехай Твої діяння стануть зрозумілими Твоїм слугам, і величність Твоя їхнім дітям. Нехай благодать Господа нашого Бога буде над нами, і Ти утверди діло наших рук, зміцни діло наших рук.